Також Samsung A сорок є в наявності, ціна дві тисячі вісімсот гривень, має відбиточок пальця, є потертості легкі по корпусу, але незначні. Телефон досить цікавий, на шістдесят чотири гігабайти пам'яті, по екрану нюансів немає ніяких, працює добре. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. Зараз покажу інформацію про телефон. Досить непогано працює, маленький, зручний в руці, повністю чистий, без різних аккаунтів. А сорок на одинадцятому Android він. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Покажу ще камеру, досить непогана камера тут, ось така камера. Нагадую, ціна дві тисячі вісімсот гривень, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює все добре, повністю перевірили та протестували. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть в повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.